Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей з міста Летичева. Ну і сьогодні я вам хочу показати, і ну, не показати, розказати навіть більше, які роботи потрібно проводити з полуницею восени, щоб отримати гарний урожай весною. Отже, прийшла осінь, ми вже всі висадилися, вона гарно от у нас росте. Да. От це у нас однорічні грядки, тобто перший рік посадки тут саджанці, вони гарні, великі, потужні. В принципі, які тут потрібно проводити роботи? Потрібно постійно слідкувати за чистотою. Дуже-дуже сильно важливо за чистотою слідкувати. Може бути навіть таке, коли ви обробляєте її, але тут бур'ян, заросло трошки, трошки хаос. Що не робіть, візьмуться шкідники і хвороби. Це вже перевірено на власному досвіді. Далі. Повинні бути обробки від шкідників і від грибкових також обов'язково. Повинні бути обробки як контактним препаратом, так і системними препаратами. Хоча б одна-дві. Да, ви повинні його після посадки обробити, щоб воно гарно прийнялося, було гарне, нормальне. І восени також ми повинні її обробити, так як восени трошки вже більше, скажімо так, вологи, трошки в нас більш сприятливі умови для утворення грибкових захворювань, особливо в серпні місяці, да, оці серпанки, ось такі тумани, вони дуже сприяють розвитку фітофтори. Да? Всі, хто вирощує помідори, всі знають, що в серпні місяці обробляй, не обробляй, а фітофтора на помідору заходить і помідори наші пропадають, чорніють. Чому? Тому що надзвичайно сприятливі умови для цієї хвороби. Так само і нам. Щоб не хапнути хворобу, ми обов'язково повинні обробляти. Так. Далі. Що в нас далі? Хвороби, шкідники сказав. Що далі? Ми потрібно в чистоті тримати. Це однорічні насадження. Якщо у вас насадження, скажімо так, двохрічні, так, де вам показати, де у мене двохрічні насадження. Ну, дивіться, наприклад, купчиху я вам покажу, так? Ось купчиха. Тут після плодоношення листячко було все обрізане, забране. Воно у нас чистеньке, гарненьке. Ми всі старі листя забрали, і от вона напускала, нам виросла ось така гарна Шапочка. В принципі, те саме. Якщо ви не обрізали листя, наприклад, да? Ну, ось тут у мене в Ксюні трошки непорядок, це не хорошо, це дуже нехорошо, але ми з цим будемо боротися, з цими бур'янами, і в нас тут буде все добре. В принципі, так само було обрізане листя, це вже забув, Сандра, сорт Сандра. Двохрічка, було обрізане листя, все, вона собі росте. Якщо ви не встигли в серпні обрізати листя, ви повинні його хоча б зараз забрати старе листя. Гарно обідрати його кущ. Для чого? Для того, щоб омолодити, щоб у вас було ось так хоча б молоденьке, гарне листя. Ось так, бачите, обдерли все. Щоб у вас не бралися тут грибкові захворювання, не бралися на кореневій шийці, щоб листячко було гарне, щоб вона взиму вам пішла гарною, здоровою рослинкою. Ось там на кабрілу, дивіться, також ми обдерли її навіть ось так. Бачите, щоб вона була, хай трошки менше, вона вам до зими дасть нове молоденьке листячко, все буде добре. Ось тут, до речі, треба підсипати землею, щоб краще пускала корінчик. Ось, обдерти листя. Ну, на мою думку, не потрібно його все забирати. Воно було б так, звісно, легше. Але все забирати, я гадаю, що не потрібно, бо їй зараз повинні також потрібні сили для того, щоб заложити плодову почку на наступний рік. Ось такі роботи потрібно проводити. Берете препарати від грибкових, а не від шкідників, і проходите, проходите, проходите і обробляєте. Можна навіть частіше обробити, для того, щоб вона хорошо пішла в зиму і взимку не хапнула ніяких грибкових, бо у нас зими дуже зараз такі теплі і вологі, і дуже багато людей потім жаліються, що весною ой, щось не так з моєю полуницею, щось вона захворіла, щось туди-сюди. Це, скажімо так, наслідки того, що не додивилися з осени.